Вітаю вас, раки! Святий Касіян начебто домовився із планетами і приготував нам наостанок в останні дні лютого місяця такий астрологічний привіт. Хто не бачив моє відео про високосний 2024 рік, кому цікаво, посилання залишу нижче. Так ось, на 28-29 лютого припадає з'єднання Сонця, Меркурія і Сатурна у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Ця енергетика буде відчуватись зарані і не відпускати нас по Сатурну, він довго тримає ситуації ще декілька днів. Так ось весь календарний тиждень ми під прискіпливою увагою цих планет. До 27 лютого включно Сатурн випереджає транзитний рух Сонця і Меркурія. І він приносить до нас графік, правила, умови, необхідність стабілізувати ситуацію, розібратися, внести конкретику і взагалі займатися тією сферою, до якої він наразі завітав. У вас по дев'ятому сектору гороскопа він рухається ще з березня 23-го року. І ось тут він вимагатиме концентрації і підвищує важливість ситуації. Багато питань, пов'язаних із міграційними справами, із оформленням документів, посвідок, дозволів, віз, якихось транзитних документів по логістиці, дозволу на навчання, якихось продовження дозволів, отримання також документів у вигляді сертифікатів, у вигляді дипломів, прав і взагалі, наприклад, вступ на навчання, а також закінчення навчання, ось концентрація уваги до таких запитань. Також це юридичні питання, паперові питання, все те, що розширює наші можливості. Наразі він ці можливості звужує і дає прям необхідність розібратися з тим конкретним, що прийшло в наше життя. Якщо ви, наприклад, тривалий час розбиралися з оформленням документів, то наразі буде необхідно або донести якусь довідку, або ж ви отримаєте такий документ, який дасть вам розуміння тієї конкретики, правил, графіків і взагалі такого шляху, яким ви наразі маєте рухатися. Він для вас вносить ясність і водночас дає чітко визначений напрямок руху. Також Сатурн дає таку прискіпливу увагу до того місця, в якому ви хочете проживати або де ви проживаєте. Тобто, якщо ви розбиралися з різними варіантами, то наразі він внесе своєю конкретикою цю чіткість і покаже вам ті умови, ті можливості, які він може дати вам наразі за умови дотримання вами тих вимог, які вам висувають.
Це також люди, які будуть вимагати конкретики, будуть вимагати від вас дисциплінованості і прийняття таких умов, на які ви, можливо, і не згодні, які ви не можете дати, і які взагалі час об'єктивно не сформував ще, і у зв'язку з цим ви не можете слідувати цим правилам, але людина, професіонал, спеціаліст, посадовець буде від вас цього вимагати. Також це важливість вирішення питань по документації, по пересуванню, по транспортному засобу вашого партнера, по шлюбу, партнера по бізнесу, у зв'язку з його родичами, з його місцем проживання, з його різними паперовими нюансами. Крім цього, це запитання можливості пересуватися на далекій відстані. Вона буде можлива тільки за можливості відповідати тим нормативам, які встановлює наразі Сатурн. Так ось, вже 29 лютого Меркурій у своєму швидкому русі по рибкам наразі випереджає Сатурн і дає нам можливість обговорювати деталі, спілкуватися, взагалі вибудовувати якісь комунікації стосовно наших питань, стосовно цієї сфери. Домовитись про отримання якоїсь довідки, подзвонити, додзвонитись, з'їздити, сподіватись на те, що ми можемо бути почуті. Звичайно, це якість спілкування не така чітка і конкретна, яку можуть дати нам риби, і Меркурій в рибках, він більше надихається ситуацією, і вона виглядає так, як фантазія або так, як те омріяне, до чого ми прагнемо. Однак все ж таки це вже момент якогось конструктивного більш-менш спілкування, того, в чому ми можемо розраховувати на якийсь більш-менш гнучкий підхід до нашого питання, на якийсь графік, маневрування в часі, маневрування із способом комунікації, із місцем проживання, зокрема, і також із тим всім, що ми вкладаємо в розуміння того, що таке наше майбутнє і яким чином ми його формуємо ось такими паперовими, буквальними кроками, шляхом спілкування, шляхом включення в якісь соціальні процеси, чи то в іншу культуру, чи то в іншу ментальність, поступаємо на навчання за кордоном, або їдемо десь далеко, або ж думаємо про те, як нам розвиватися в іншому ключі. От що важливо також. Концентрація до тієї кількості консультацій, замовлень, спілкування, кількості поїздок також. Також може бути пов'язано із нашим партнером по шлюбу. Наприклад, коли ми маємо зрозуміти, як нам все це встигати, як нам розпланувати наше життя так, щоб це стало можливим.
І ось Меркурій дає нам поступово можливість обговорювати і взагалі допускати у своє життя все те, що нас надихає і розвиває, і відсікати вже ті місця, тих людей і те зайве навантаження, яке дійсно ми розуміємо, що не сприяє нашому розвитку. Рекомендую вам, раки, по-перше, не відмовлятися від цієї відповідальності, від прийняття цих правил, умов, графіків і визначеності цієї конкретики. Оскільки зараз Сатурн наразі розбирається з тим, щоб ми бачили в перспективу цей свій творчий шлях, в який ми вкладаємося, майбутній шлях, наше масштабування, воно передбачає також концентрат обов'язків, концентрат тієї рутини, яку ми маємо видавати. І ось тут, зокрема, це пов'язано може бути з чоловіком, ми розберемося, на що ми не можемо розраховувати, і будемо обговорювати те наше подружнє життя, омріяне, яке ми плануємо. Або ж це така кількість клієнтів, яку ми маємо розподілити. І Меркурій надалі з 29 лютого дасть нам можливість спілкуватися з людьми таким чином, щоб ми могли маневрувати і в той же час бути натхненними тим, чим ми займаємося, улюбленою справою, подорожжю, переїздом, місцем проживання, можливістю навчатись, можливістю розвиватись у важливому для нас ключі. Також це може бути ситуація, коли ми, приміром, ідемо на навчання, тобто прямо от зараз є ця можливість, і нам треба і зібрати документи, і доїхати, і бути там, і ніяк по-іншому бути не може. І вже по приїзду, наприклад, по спілкуванню ми розуміємо, що ми можемо розслабитись, дати собі час на сон, на відпочинок, і ми знаходимося в середовищі приємних для нас людей. Також для вас, раки, наголошу, будьте уважні стосовно таких слабких місць, на які буде прискіпливо дивитися Сатурн і Меркурій у рибках. Це, зокрема, такі органи, системи організму, кісткова тканина, це зв'язки, зуби, руки, ноги, пальці, зокрема, все те, що може постраждати від надмірної енергетики сатурніанської і від нашої розсіяності, нашої невключеності в якісь моменти, прям може бути випадання таке із інформаційного простору, мрійливості, неуважності. Також величезна увага до засобів зв'язку, до документів і до правил поводження себе у далеких поїздках і на навчанні. Зарядки, мікрофони, навушники, телефони, ключі, візи, документи будь-якого характеру. Все це, особливо якщо це стосується і юридичних справ, Якщо це судові засідання або щось, що ви відправляєте, така кореспонденція, вже шлях прямування якої вам важко буде змінити, і неточність вирішує багато чого у вашому житті, і ви можете це відкласти, приміром, то відкладіть поки, однак ненадовго, або ж, оскільки про березень ще поговоримо, однак все ж таки тримайте ось цей момент, який показує вам вектор вашого розвитку, показує вам ваш майбутній рух, який вас штовхає, який дає вам можливість відчути ту тонку ефірну енергетику, всі відтінки життя, всі можливі перспективи, горизонти розвитку. Не відмовляйте собі у цьому. Арт-терапія в цьому ключі, карта бажань, можливість помріяти, можливість з'їздити кудись, почитати книжку, подивитись фільм, розслабитися, поспілкуватися із своїми одногрупниками, наприклад, або ж з тими людьми, які просто вас надихають, розвивають і вам цікаві як особистості в першу чергу, які мають те душевне тепло, яке так ви будете наразі гостро відчувати і яке вам так потрібно, які зможуть про вас потурбуватися, які зможуть з вами комфортно помовчати і водночас які дадуть вам можливість вкотре усвідомити, що та вища сила, яка нами не контролюється, але дуже глибоко відчувається, є вирішальною і завжди веде нас у правильному напрямку. Дякую вам, раки, на зв'язку.